Адміністрація Трампа розглядає можливість зняти санкції е, з Росії або пом'якчити. І в цей же час він фактично накладає санкції на Україну, бо, ну, заморозка допомоги може бути, якщо ця е, допомога в процесі формування, в процесі розгляду, типу голосування. А коли це вже м, проголосовано, це все виділено, все проплачено, всі ці контракти, е, це, ну, не заморозка, це фактично і є санкції, бо де-факто ця вся зброя має бути вже в Україні. Те, що вона ще знаходиться там в якихось е, транзитних хабах або на території Америки, це проблеми не України, це проблеми логістики самої Америки. Бо, бо по документах взагалі усі види контрактів після підписання де-факто е, те, що прописано, типу майно, зброя тощо, е, воно вже належить іншій стороні, якщо гроші заплачені. А як я знаю, всі ці контракти були проплачені вже давно. Тобто, фактично, це санкції проти України. Ну, це такі нюанси. Це на мій погляд. А що ви про це думаєте?